Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати чучвара, або якщо простіше, то пельменний суп. Головна фішка цієї страви, що нам нічого по суті підготовлювати не доведеться. Ну, крім картоплі. Якщо вас вже зацікавив рецепт, то підпишіться на канал та поставте свої вподобайки. Ну а ми переходимо до інгредієнтів. Необхідні будуть заморожені овочі 130 грамів. Вибирайте ті овочі, які вам більше до вподоби. Також знадобиться вершкове масло приблизно 10 грамів, олія для смаження 50 мл, дві картоплини. Саме їх і треба буде підготувати. Ну а також пельмені 300 грамів. Я взяв більше, але вони в мене не влізли до кастрюльки. Тож або беріть каструльку побільше, або 300 грамів пельменів вистачить. Також треба буде 1 столова ложка томатної пасти, 50 мл вершків, щоб позбутися сильного насиченого томатного смаку. Та вода, щоб це врешті-решт було схоже на суп. Як бачите, майже всі інгредієнти готові, тож багато клопоту не задасть це приготування. А це саме те, що я дуже люблю. Тож починаймо готувати. Беремо каструльку з товстим дном та ставимо її на вогонь. Розтоплюємо в ній вершкове масло. Додаємо олію, щоб воно не пригоріло. Наступними додаємо заморожені овочі та обсмажуємо їх до випаровування рідини. Після цього додаємо томатну пасту та ще додатково обсмажуємо 2-3 хвилини, поки олія не стане червоного кольору. Поки смажаться овочі, ми встигнемо підготувати картоплю. Для цього в першу чергу чистимо її. Ну а тепер повертаємось до кастрюлі. Додаємо в неї воду. Небагато, так, щоб відварити картоплю. Я вирішив її зразу нарізати в кастрюльку, але в такому разі заляпав пів кухні. Тож краще нарізати все одразу і обережно опустити воду. Варимо картоплю до напівготовності. В мене на це пішло приблизно 10 хвилин. Ідеальний варіант не забути посолити наш суп на цьому етапі. Як ви розумієте, в мене не вийшов саме ідеальний варіант, тому що я забув це зробити. Тож зроблю це під самий кінець. Коли картопля вже наполовину готова, я додаю води і чекаю, поки вона закипить.
Ось вже настав час додати пельмені. Мені здалося, що їх мало, тому я додав ще. Але, як виявилося згодом, даремно. Тепер варимо пельмені, як зазначено на упаковці. У мене це 7 хвилин, тож я так і зробив. Тепер суп треба посолити та поперчити за смаком. Я також додав трошки цукру. І залишилося додати тільки вершки. Тепер це все добре перемішуємо. Даємо прокипіти ще буквально одну хвилиночку. І все, наш суп готовий. Можна його вимикати. Ось і все. Наша чучвара готова. Смачного! Можна ще прикрасити зеленню і гаряченьким подати до столу. Дякую вам за перегляд. Радий буду бачити вас на наступному тижні. Ну а з вами був Вітьок. До наступного тижня. Пока!